Не надо меня руками трогать. Я при исполнении, вы поняли?
Так, пожалуйста, меня тоже не надо трогать руками.
Ну так, дайте я пройду.
Не, у нас коляска с братом, никто никуда не пойдет.
Нам треба зачитати ваші.
Громадяни, не перешкоджайте діяльності державного
Ну,
Давайте.
виконавця. Це є адміністративним правопорушенням, тягне за собою адміністративне затримання.
сейчас ми піднімемо коляску і ви будете зачитувати.
Звичайно.
Добре.
Так, давайте поки тут остановимо. Покажіть нам, будь ласка, заяву про початок виконавчого провадження від стягувача і виконавчий лист.
Это ж сфоткай сразу.
Ви ознайомлені з матеріалами виконавчого провадження?
Ти будеш на камеру знімати. Я маю право і виконавчий лист. Дивіться всі. Зараз покажу. Заява про відкриття виконавчого провадження. Прошу прийняти на примусове виконання виконавчий документ. Подивіться, будь ласка, номер виконавчого документу всі. Там 6 дроб. Бачите, так?
Угу.
Дивіться. Тепер прошу прийняти виконавчий документ. Тепер покажіть нам цей виконавчий документ. Виконавчий документ – це виконавчий лист, на підставі якого ви зараз сюди прийшли, правильно? Виконавчий лист. Тут не написано виконавчий лист. Виконавчий лист. Примусове виконання здійснюється на підставі виконавчого листа примусового виконання.
Ось виконавчий документ.
Виконавчого листа. Не рішення суду, виконавчого листа.
Постанова або ще наказ може бути суду.
Ну, в нашому випадку прийшли по виконавчому листу. Ось він є. Можна я візьму?
Ну, тут Кам'янський, потім була заміна сторони.
А, ну то не важливо, бо там вже однаковий номер виконавчого листа, він однаковий.
Ну, виконавчий лист.
Можна, да, ми візьмемо сфоткати? Ми не украдемо, не пожуємо, у нас є копія, якщо треба.
Звісно. Заміна сторони.
Я хочу зазначити, що Світлана Петрівна, да, дуже агресивно поводиться, хоча до нашої справи ніякого відношення немає.
Да.
Можливо, то, що вона тут знаходиться.
Алла Ларіна, вся поведінка всіх учасників виконавчих дій фіксується на нагрудну
Да. Да, дивіться, як вихватує. Дайте, будь ласка, виконавчий лист.
Виконавчий лист в руках, пожалуйста.
бодікамеру.
Да я не з'їм його, в мене є ще.
В руках, ще раз кажу.
Дивіться, будь ласка, номер виконавчого листа.
Ти вже з'ясовувала в прошлый раз?
Ми вже говорили про це.
Ні, ні, ні.
Ну, тож.
Номер виконавчого листа. Де тут номер, який вказаний?
Все, давайте.
Я не закон обов'язковий для державного виконавця, правильно? Ви повинні притримуватися закону, так? Ви тут приклад закону. У вас повинна бути, якщо вона написала не той номер закону, не той номер документа, у вас був триденний строк, ви могли їй повернути, що ви зробили помилку. От, написати нову заяву з тим номером виконавчого листа, і все було би в порядку. Но в даній справі ви прийшли по справі, по виконавчому листу, а у вас немає заяви стягувача з номером цього виконавчого листа. Як ми з цим будемо? Це незаконно.
Дивіться, є номер виконавчого листа, з яким ви ознайомились. Також є ухвала суду, в якому вказано, що згідно виконавчого листа, який починається на дворику, заміна сторони.
Дивіться, даже ми, звичайно, але це номер, це провадження номер.
І цей номер співпадає з заявою.
А вона вас просила прийняти виконавчий лист до виконання, а не провадження. Вона просила прийняти виконавчий лист, номер виконавчого листа. Це що, так важко написати номер виконавчого листа? Тоді у нас є таке питання. Ви згідні зі мною, Сергій? Що саме ми будемо зараз виконувати? Ми вже зразу по всім пунктам пройдемося. Таке, як ми зараз будемо встановлювати залежних осіб?
Давайте я дочитаю. Виселити Буртову Аллу Валеріївну зі всіма залежними від неї особами, в дужках дітьми, з квартири номер 10, будинку 16 по проспекту Космонавта Комарова в місті Києві.
Ага. Угу. Да.
Предоставити доступ до квартири.
Я хочу знати, кого ви будете звідти виселяти.
Всі, хто є в квартирі.
Саме.
Діти, які знаходяться в квартирі.
А як з залежними особами буде?
Якщо діти вже, а залежні, надайте нам.
От суддя таке наваяв, ви розумієте, чому ви за це повинні страдати?
Суддя прописав, що залежні особи в дужках діти.
Да. А ви не хочете? А ви...
Там прописано залежні діти.
Звичайно, звичайно. А хто саме діти? Скільки їх? Ім'я, прізвище, це що, собачки, сумочки?
Ну це вже ви маєте надати свідоцтво про народження, хто рахується вашими дітьми.
А я вважаю, дивіться, я вважаю, вас викликали?
А це у вас не поліція стоїть?
Це поліція, яка для охорони порядку по виконавчій справі, а ми хочемо ту поліцію, яка, ну, яка чергова.
Яка що? Так, пропустіть людину.
Написати заяву про вчинення злочину. Ви не хочете подати для роз'яснення в суд? Судді, який видав таке от рішення, щоб він роз'яснив, що хто саме залежні особи, чого ви повинні за це страдати?
Они сок хотят. Хай дзвонять і сок давай.
Хто саме, як саме встановлюють, тому що закону немає, який встановлює залежних осіб.
Передайте 55-му і черговому, що слідчу оперативну групу просять. Дізнання.
Ну зачем воно вам?
А кого виселять? А я тут живу.
Ну от ми встановлюємо, підождіть, хто такі залежні особи, закон не трактує. Ми викликали поліцію чому? Ми хочемо написати заяву, тому що у нас проходять виконання.
Бачите, як очі прячуть.
Ну, великі літери, да?
Ні, ну що ми до людей цей?
ЛП. Солом'янського.
Я вас прошу.